Всім привіт, дорогі друзі, ви на YouTube каналі Medzio Games. І сьогодні ми пограємо в давно з- е, добре забуту гру е, Bus Simulator Ultimate. Як бачите, я тут придбав е, новий автобус, який називається від фірми Setro. Е, в нього марка Setro, точніше, зараз скажу. Е, зараз я вам покажу його загалом. Ось не той. Цей автобус ви, напевно, добре знаєте. А ось цей е, рівень комфорту три. Е, нуль цілих дві десятих літра на кілометр е, в- розтрата топлива і вмісткість пасажирів п'ятдесят шість пасажирів. Доволі е, непоганий автобус, як бачите, такий він великий. Трішечки я вже на ньому багато поїздив, і ще він до того був плюс беушним. Вживаним, точніше, так, правильно, потрібно розмовляти. Е, давайте ми на нього щось придбаємо. Е, в нас є трішечки грошенят. Е, перше потрібно, звичайно ж, придбачи, придбати джі пі ес. Е, не знаю, давайте, можливо, ось таку придбаємо. Все придбано, і якщо нам ще на щось вистачить, то давайте топ лед screen. Непогано буде виглядати. А потім, потім ще якісь вісюльки купимо всередину автобуса. Так, давайте ми сьогодні будемо грати в е, онлайн. Е, Там більш цікавіше їздити, тому що там нові країни, нові дороги і все взагалі нове. Так, запустили нас на перший сервер. Тут у нас е, Туреччина і США. Давайте ось на, таку, на такий турецький рейс заїдемо. Е, трішечки, схоже, він буде довгеньким. Давайте накупимо всього дешевого, щоб у нас пасажири були е, задоволені. Все. Мало що вони будуть, звичайно, мати їсти, але гаразд. До речі, дивіться, доволі непогані автобуси. Е, скільки, скільки? чотири тисячі кілометрів чи чотириста? Я не помітив. Я щось не звернув увагу на це, в останній момент звернув увагу, я переглядав автобуси. Якісь складні назви тут міст. Е, так, чотириста шістдесят чотири кілометри, невеликий рейсик. Ну як невеликий, такий посередній. Е, так, секундочку. Мені тут потрібно включити все, що тільки можна включити. Ну, обережніше їдь, чоловіче, нещодавно автобус я придбав. Так, давайте вмикаємо двигун, трішечки почистимо наше скло. Цікава така автобусна станція, давайте зараз сфотографуємося біля неї.
Let's get started. Drive safe.
Так, <laughs> ледве ми встигли стормозитися, я щось не звик грати в цю гру. Сподіваюся, що ця поїздка буде удачною, а не такою, як наша гра в PlayerUnknown's Battlegrounds сьогоднішня. Так, давайте ось так сфотографуємося. Красивий краєвид. Я вже був на цій автобусній станції, можливо, навіть е, тоді я знімав відео. Так, цих нам треба пропустити. І їдемо далі. Я тоді, можливо, навіть для вас знімав відео е, по е, попередньому новому автобусу, який ми придбали. Небагато я по ньому відео зняв, але все ж ви на нього подивилися, і це вже добре. Так, продовжуємо рух, сонячна погода, я ввімкнув, здається, кондиціонер, так, працює. Їдемо спокійнісько, пасажири задоволені. Ой, це не ті пасажири. Е, ось ці пасажири задоволені на сто відсотків, зараз будуть ще більше, тому що, е, мені здається, тоді, коли автобус е, третього рівня е, комфорту, то пасажири самі собі додають е, задоволення. Тобто, е, якщо вони були там дев'яносто два відсотки, то е, згодом можуть стати дев'яносто вісім відсотків, до прикладу, так? Е, з часом буде збільшуватися їхня задоволеність. Е, так, хтось до мене сигналить ззаді. Так, давайте повертаємо ось сюди. Вже на трасу головну, скоріш за все, ми виїжджаємо. Мені подобається, якщо чесно, їздити по Туреччині. Мені здається, вона більш розроблена, тому що е, розробники цієї гри е, турецькі, туреч, ну, турець, е, в Турції вони живуть загалом. Так, турецькі розробники, можна так ще сказати. Е, загалом добре пророблена Туреччина, не так як Україна і Польща. Бачите, тобто зображені ось такі міста, мені здається, трішки в турецькому стилі, так, вони побудовані. Е, турецькі надписи, взагалі автобусні зупинки дуже е, якісно пророблені, мені сподобалося, як, як вони їх зробили. До речі, я для вас вже сьогодні записую третє відео за день, планується ще одне. Тому я б хотів, щоб ви оцінили мій труд лайком. Ну, відео по пабу можете не оцінювати, воно мені самому не сподобалося, але е, гадаю, що е, ви хочете подивитися і, можливо, будете вчитися на моїх помилках е, грати в цю гру. Хоча б мені самому не завадило навчитися, судячи по... От, бачите, по, по попередньому відео судячи, е, бачите, щойно сто, сто плюс вони вже задоволені, вони самі собі це додали, тобто ви помітили, що я їм не розносив їжу, нічого не робив, вони, їм просто сподобався комфорт цього буса. Так, Тесла, до речі, мо-, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Трішечки ми зачепили бордюр. Трішечки я не справився з кермуванням, але все рівно сто плюс, їм все подобається. Ось видно, до речі, зелену цятку, це наш товариш їде. Давайте трішечки сюди. Буде, напевно, зручніше їхати.
Так, давайте спробуємо його наздогнати, тому що в цього автобуса доволі немаленька швидкість. Так, давайте розвиваємо все більше і більше швидкість. Схоже, тут буде платна дорога чи щось схоже на те, мені так здається, мені здається, я вже... Так, я їздив, здається, по цьому маршруту. А ні, схоже, не платна дорога, тут просто прапори розташовані. Так, мені це, мені ця ділянка запам'яталася, що тут розташовані прапори. Це прапори у нас Туреччини і ось цієї компанії, яка розробила цю гру. І самої гри прапор є, так. І міст. О! Я згадав, що мені таке запам'яталося, це ось цей прекрасний міст. Мені здається, я по ньому проїздив у відео, але я сумніваюся. Мені здається, я їхав по іншому маршруту. Так, давайте прочистимо вікна. Можливо, якщо буде така можливість, то е, постараємося зупинитися десь на заправці, помити нашу техніку. Тому що не дуже красивий у нас автобус, коли е, не чистий. Так, і знову розташовані прапори. Так, ось такі у нас гори турецькі. Туреччина так само славиться своїми е, горами і морем, і взагалі мені подобається країна. Так, нам зараз повертати, давайте перелаштуємося. За тим товаришем нам їхати, щось він там сигналить, не знаю на кого. Так, повертаємо. Трішечки збавимо швидкість, щоб ми зараз не протаранили цю вантажівку. Ось, е, Türk Telekom Arena, мені здається, ми заїхали в Стамбул. Треба, до речі, буде подивитися на картах, чи е, ця дорога проходить через Стамбул чи ні. Чи ні. Але мені здається, біля Türk Telekom Arena ми точно були. Türk Telekom Arena, точніше, так здається, правильніше говорити. І ось зліва у нас на траві розташований знову ж таки прапор Туреччини. Бачите, е, в Україні, наприклад, такого немає. Я е, тільки в Маріуполі, і то в старій версії цієї гри помічав стадіон. Але він не був таким проробленим, як е, Türk Телеком Арена. Так, скоро ми вже, напевно, будемо виїздити з Стамбула. Ось, бачите, ще якесь у нас підприємство. А, це, схоже, торговий центр. Так, схоже на торговий центр. Так, це торговий центр сто відсотків. Прикольно, до речі, прикольно все пророблено. Мені подобається, дивіться, реклама ось така у нас розташована і платна дорога. Ось це я також пам'ятаю. Мені здається, дійсно, ми були тут у попередньому відео по бас-симуляторі. Мені щось згадка за згадкою нагадує, нібито ми тут були. Давайте сюди прилаштуємося. Трішки змінив я свою думку.
Добре, цей автобус, до речі, тормозить, помітили? Гальмує він непогано. Так, ну що ж, дорогі друзі, я не бачу, скільки нам кілометрів залишилось. Давайте е, ввімкнемо таку карту. Так, двісті, двісті кілометрів. Половину дороги ми вже подолали. Так, автобус наш не чистий. Потрібно буде його помити на заправці. Зупинимося і постараємося його помити. Так, ми продовжуємо наш рух. Зараз буде невеличкий підйом. Ось бачите, гори вже закінчилися. Істамбул закінчився, розпочалися якісь узлісся. Ну тут уже просто так, як звичайна Україна. Ну, звичайно, не всю Туреччину вони будуть робити прекрасною, це дуже важко. Гра і так важить більше одного гігабай- гігабайта. Тому я дуже вдячний, до речі, розробникам, що вони зробили таку гру. Мені б сподобалося, якби було так, як в Truck Simulator Ultimate. Е, пам'ятаєте, там є кордон, можна за кордон їздити. Тут, тут, на жаль, за кордон не можна їздити. Так, трішечки ми протаранилися. Дивіться знову. Три- Тричі протаранилися ми. Можливо, прийдеться і ремонтувати наш автобус. Так, трішечки сьогодні щось не- невдачно ми граємо. Але нічого, загалом мені подобається, все добре. Давайте зменшимо швидкість, щоб ще, щоб ще цей автобус не протаранити. Бачите, ми вже чотири рази протаранилися і е, сто плюс е, задоволення. Мені це подобається, до речі. Що постійно наші пасажири задоволені тим, що ми їдемо. Навіть коли дорожньо-транспортна пригода з нами стається. Так, уже можна знову збільшувати швидкість. До речі, дивіться, знову ж таки, ми вже проїхали двісті кілометрів, навіть більше, здається, вже триста. І залишилося більше, ніж півбака па- е, пально- пального. Також непогано, так, автобус? Так, давайте зараз ми вже, здається, доїжджаємо. Сотні кілометрів, здається, нам залишилося їхати. Не так багато, напевно, зараз вже будемо заїздити в якусь приміську територію. Так, я не бачу, чи там є заправка, чи немає. Але давайте туди заїдемо. Давайте роздамо пасажирам їжу.
Dear passengers, catering will be provided shortly. Please move your seats up and set up your tray tables.
Так, схоже, тут немає де помити авто. А, є, є, є.
Enjoy your meal.
Схоже, є, так? Давайте заїдемо, подивимось.
Є, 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 класно. Зараз помиємо тоді нашу техніку. Так, скидаємо швидкість потрішечки, щоб тут ще не втаранитися. Давайте ввімкнемо вигляд від третьої особи. Стараємося зараз рівно тут припаркуватися. А там далі була заправка. Але тут ми зараз помиємо транспорт. Є таке. Так, він розпочинає митися, дивіться. Вмивається. Тут у нас повністю працює от L E D, е, Top L E D screen. Е, він у нас е, показує абсолютно наш, е, наше сполучення, куди ми їдемо, звідки ми їдемо. Прикольно це все виглядає. Так, схоже, автобус зараз вже буде помитий. І можна буде продовжувати рух. Давайте подивимося, скільки нам залишилося. Нам залишилося сто одинадцять кілометрів, непогано. Так, все успішно, не протаранили. Вимикаємо карту. Дивимося в дзеркало заднього огляду і виїжджаємо. сто одинадцять кілометрів, зараз швиденько це проїдемо. Більше маршрутів, напевно, на цьому відео не буде. Таке коротеньке трішечки відео для вас я записав. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Доволі непогано ми прокаталися, пасажирам подобається. Давайте ще одну їжу рознесемо, щоб вони взагалі були в шоці, як то кажуть.
Dear passengers, catering will be provided shortly. Please move your seats up and set up your tray tables.
Exit right.
Enjoy your meal.
Так, зараз нам потрібно повертати. Давайте скинемо швидкість. І вимкнемо сигнал повороту. Давайте спробуємо не втаранитися. Швидкість дев'яносто, ми їдемо сімдесят. Все добре, заїжджаємо. Ідеально, так. І зараз, напевно, ми вже будемо заїздити на якусь приміську територію чи навіть в місто. Місто тут, до речі, досі, досить великі міста. Ми через Стамбул доволі таки довго і проїздили. Не знаю, чи це був Стамбул, але, здається, Тюрк Телеком Арена розташована або в Стамбулі, або в е, цій, як вона? Або в, або в Анкарі, так, Анкара. Мені здається. Або, або, ну, Анкара — це столиця Туреччини, а Стамбул, мені здається, претендувало б місто на столицю Туреччини, але як вони собі е, вважають за потрібне. Так, до речі, знову бачите, така досить непогана автобусна зупинка. Давайте ми ще з нею за- за- зараз селфі зробимо.
Так, заїжджаємо.
You have reached your destination.
Так, і селфі з автобусною зупинкою. Так, де там наша платформа? Ось там, схоже, треба трішечки назад задати. Ось там наш товариш припаркувався. Схоже, тут і наша платформа буде. Так, ось вона біля нього прямо. Давайте запаркуємося. Так. Ой, я забув вимкнути освітлення, схоже, так. Потрібно було вимкнути, але це сильно не впливає. Можливо, хтось захотів поспати, але то і так день. Так, ось так ми прокаталися, до речі, доволі непогано. Ну що ж, дорогі друзі, на цьому я буду з вами прощатися. Ви були на каналі Medzio Games. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам воно сподобалося. І бережіть себе, все буде добре, всім па-па.